Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім.
Хто з вас пам'ятає, як називається наша батьківщина? Так, це Україна. Я пропоную пограти в гру «Україна – моя батьківщина». Подивіться уважно на малюнок та скажіть мені, кого ви бачите? Українців. А як ви здогадалися, що це українці? Вони вдягнені в національний одяг. У що вдягнена дівчинка? Вона вдягнула вишиту сорочку, спідничку, фартушок, віночок зі стрічками та гарне червоне намисто. У що взулася наша українка? У червоні чобітки. Вам подобається дівчинка-українка? Погляньте на віночок. В давнину віночок носили тільки дівчатка. У віночок вплетені різні квіти, і кожна квіточка має своє значення. А ще віночок прикрашають різними стрічками, але всі вони мусять бути довшими за косу. У що вдягнений хлопчик? Він одягнув вишиту сорочку, шаровари, пояс та взув зелені чобітки. А ми хто з вами? Українці. Чому? Тому що ми живемо в Україні. Правильно, молодці. У кожної держави є символи. Розгляньте і назвіть їх. Так, це прапор та герб. Яку форму має прапор? Прямокутну. А якого він кольору? Синьо-жовтого. Що вони означають? Синій – це небо, а жовтий колір – це пшеничне поле. Герб – це золотий тризубець, цей символ волі, сили і влади. Його знали й шанували з давніх давен мужні козаки, які жили в нашому краї багато років тому. Молодці!
В нашої держави є ще народні символи, які є оберегами нашого народу. Давайте роздивимося та назвемо їх. Верба. В народі говорять, де верба, там і вода. Хліб. Символ гостинності, добробуту і щастя. Сорочка. Символ здоров'я і краси. Українська хата. Символ рідної землі. Калина. Символ вогню, життя, материнства. Писанка. Символ воскресіння, сонця, життя. Рушник. Оберіг вірності і любові. Символ щасливої долі. Лелека. Символ любові до батька та матері. Молодці!